Знаєте, чому нас приваблює запах нашого партнера? Це феромони, таємна мова хімії нашого тіла.
Але іноді ця мова може змінюватись, і це може сигналізувати про проблеми зі здоров'ям. Здорова мікрофлора чоловіка забезпечує природній запах. Але якщо ви помітили неприємний або різкий запах, це може бути проблемою запального характеру або інфекцією, яка передається статевим шляхом, ну або проблемою з гігієною.
Запах жінки – це теж індивідуальна історія. Якщо ви помітили різкий рибний запах вагінальних виділень, особливо після статевого акту, це може бути бактеріальний вагіноз. Це не венеричне захворювання, але також потребує лікування.
Запах може змінюватись також при захворюваннях ендокринної системи, при цукровому діабеті або гормональних якихось змінах. Тому якщо неприємний запах не зникає після душу, це привід звернутися до лікаря.
І пам'ятайте, не потрібно маскувати проблему, не можна спринцюватися. Особиста гігієна – це дуже важливо, але вона не замінить консультацію фахівця.
Тому не ігноруйте сигнали свого тіла та тіла свого партнера. Здоров'я – це ключ до гармонійних стосунків.
Якщо ви помітили зміни в своєму організму або є сумніви, не зволікайте, запишіться на консультацію гінеколога або уролога.